Часто буває, що стереотипи переростають у більш ганебне явище, коли люди починають розділяти, заперечувати права і свободи інших людей та виключати їх зі спільноти за певними відмінностями. Це називається дискримінація. Негативні або шкідливі дії, що спрямовані проти певної групи людей, лише на підставі їх приналежності до цієї спільноти. У фільмі «Приховані фігури», що заснований на реальній історії життя і роботи чорношкірих математикинь у НАСА в Сполучених Штатах в 60-х роках минулого століття, показано багато прикладів дискримінації людей за расою та статтю. Так, героїня фільму Мері не може відвідувати курси підвищення кваліфікації, які проходять у білому коледжі, і змушена звернутися до суду, щоб отримати право навчатися поряд з білими американцями. Дороті забороняють відвідувати бібліотеку для білих і ганяють її разом з дітьми, а опісля вона довго чекає автобус для чорношкірих американців. Кетрін змушена бігати вбиральню в іншу будівлю, оскільки в будівлі, де працює її група планування польотів НАСА, немає туалету для чорних, і їй ставлять окремий чайник для кави, щоб відділити її від групи білих дослідників. Цей фільм про трійку мрійниць, які переступили через усі гендерні та расові стереотипи, щоб надихнути ціле покоління на великі мрії. Бо у геніальності немає раси, у сили немає статі, у мужності немає меж. Раджу подивитися цей фільм. І не тільки для того, щоб збагнути, у які жахливі дискримінаційні умови можуть потрапляти люди, а й щоб знайти власну внутрішню силу і тих, хто підтримає тебе на шляху до великої мрії.